Щось мелодія знакома.
Капюшон. А, точно.
Мелодія знакома.
Художник.
Похоже, ти бомж.
Фу.
А що там?
Мене звати Зев де Пер'є француз Заєз Марсель де Фульво. Я із...
Можна без матів?
Я, я із, де із Франції. Я прожив Франції десять років. Там я вчився на де художник. Художник де Франції Акцент де Фульва. Ви знаєте, хто такий Пушкін?
Це мер города, да?
Я як де Фальце де Фальдзу, я з ним в таких.
Притирався.
Отаких ось.
Ви дивились на... Так, ви дивились Наруто? Хто дивився Наруто?
Ого, отакого.
Підніміть руку.
А ногу можна?
<laughs> Можна. Я Какаши Хатаке.
Та ну Валя, ну ти що? Тебе не вчили в дитинстві, що досить гулятися не дуже?
Опасно.
Нормально.
Слюни напусти.
Дебіл.
А він Беркут.
Що це за це, гультятай?
Український джедой.
Будулайвер.
А знаешь что? Ну ты же Какаши сэмпай, а я Какаши.
Очі, подожди, подожди.
Разговоры з тітушками.
Подожди, спочатку якась там
Я де Фальці де Фульва приїхав до вас до України.
Підожди. Стій, підожди, в мене чистка. О, все, щас.
Ти сюди.
Та ні, вот чистка. І погнали.
Де пар... О боже, я як дебіл.
Я забув своє ім'я.
Так. Я?
Рожевий квадрат.
О.
Дуже ржачне відео.
Корона, корона.
Воно занадто ржачне.
Мене били. Мене сильно били.
А я все
Мене катували.
Та лице покажу.
Горе мені, горе.
На чорти я спро...
І бодік в кадрі.
Розкажу вам одну історію.
Що довго в Ютубі виставили?
Колись то ми воювали проти Богдана.
Качество.
Такий ще гад був. Скажи.
Да, если хорошо.
Ви чули? От слухайте це. Угу. Повтори ще раз.
А можеш
Угу.
Ви чули?
якось отсюда?
Божественне. Повтори ще раз.
Мгм.
Ви чули? І так. Розкажу, це був учора. Ні. Це було тисяча дев'ятсот учора.
Да, пиши, да.
Короче, да, учора це.
По п'яні.
У дев'ятнадцять нуль нуль ми, ми почали бухати.
А що ви робили?
Ну, Бодик, Бодик поспорив, що вип'є більше.
Представляй кінець.
Але я не вірив. Він випив літру пива і впав.
Оболонького.
А ти що?
Статус.
Протокол составлять будемо.
А то, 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 то.
Наконец-то!